Шановна громада, рік, що минає, був непростий і для нас, і для країни. Але, незважаючи на це, нам є що сказати, озираючись на 2016 рік. На жаль, ще триває війна на Сході, і громада шанує своїх захисників, потужно їх підтримує і допомагає їм. Дає притулок тим, хто був змушений поїхати звідти. У 2016 році ми нарешті розпочали будівництво початкової школи, радикальну реконструкцію спортивного комплексу «Енергетик». Скористались можливостями адміністративної децентралізації і відкрили центр надання адміністративних послуг, який зараз надає 75 послуг. На наших очах відбувались потужні реконструкції доріг і тротуарів міста. Ми відкрили групи продовженого дня у школах і привітали перший випуск Інституту третього віку. Цей рік приніс нам народження ще трьох ОСББ. Да врешті нас знову народилось більше, ніж пішло. Наступний рік буде дуже важливим для нашої громади. По-перше, місту виповниться 50 років. І потрібно дуже багато зробити, щоб зафіксувати в нашій пам'яті кожного з першопрохідців, тих, хто створює Українку. І написати також історію сучасної, успішної громади, яка має потужний розвиток. І поштовх такому розвитку може дати об'єднання з нашими сусідами. Від нього виграють всі. Українка поверне свої гроші і повноваження, а сусідні громади зможуть долучитись до звичних для нас високих стандартів життя. А всі разом стати нарешті господарями на своїй землі. В цьому році ми заклали необхідний фундамент. Вже дві громади дали згоду на об'єднання з Українкою. Всім веселих свят, громаді розвитку, нашим оселям тепла і достатку, кожному з нас щастя і здоров'я. З Новим роком, з новим щастям!